Тяжко мені, я співаю про тебе, коли йду в темноті, ти є світло для мене, я не зможу мовчать, Я тебе буду славить. хоч мене ти вовні, хоч мене ти вовні, як ти золотом плавить. Я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо вся сила моя, тільки в Бозі, я прославлю тебе, я звеличу тебе, поведеш по бусенькій дорозі, і з тобою пройду все, що ти. А в небеснім краю я з тобою побачусь, там не змовкне хвала, пісня там не змовкає, хай ще тут, на землі, хай ще тут, на землі, я тебе, я співаю, я прославлю тебе. Ося сила моя, тільки в Бозі, я прославлю тебе, я звеличу тебе, Поведеш по буденькій дорозі, Коли тяжко тобі, ти співай про Ісуса, Він зміцнить в боротьбі. Від спокуси, стане радість душі, серце знов заспіває, ти відчуєш тоді, ти відчуєш тоді, дух святий потішає, я прославлю тебе, я звелишу тебе, бо вся сила моя, тільки в Бога. Я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо ведеш по бусенкій дорозі, я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо вся сила моя тільки в Бозі. я прославлю тебе, я звеличу тебе. say hey.